Я цього не виключаю. Очевидно, Росія може завжди перебільшувати, може, скажімо, видавати бажане за дійсне. Ну, наприклад, що типу Франція дуже прагнула комунікації, Франція дуже прагнула цього контакту. Так. Цікаво було б почути французьку сторону, звісно, але я не виключаю того, що ворог буде використовувати будь-яку спробу для того, щоб, скажімо так, підважити або принаймні надати ваги своїм словам або своїм діям. Тому випадок той, що Росія може гіперболізувати будь-які речі, це теж є можливо.
Ну, це частина їхньої політики. Пане Тарасе, на рівні кого могли бути такі розмови?
Ну, я не знаю, але я думаю, що як мінімум контакти відбуваються між посольствами, контакти відбуваються між політичними радниками або представниками влади, представниками Офісу президента, президента Франції маю на увазі. Тобто маємо зрозуміти, це є, ну, в дипломатії це є нормальна практика. Американці з росіянами теж спілкуються, тобто канали комунікації не закриті. Американці з китайцями спілкуються, особливо по військових каналах. Це було передбачено для того, щоб можна було прогнозувати певну військову активність і активність, скажімо, іншої сторони. Тому, я кажу, в дипломатії це вважається як, ну, скажімо, тим більше Франція і Росія, вони не перебувають в стані війни. Тобто, якби ми вели переговори з росіянами, то це інша справа. Тим більше в нас є закон, який забороняє будь-які переговори з країною-агресором. У Франції такого закону немає. Тому, в принципі, в них свобідні руки, вони можуть обговорювати і спілкуються, я думаю, не тільки на тему України, я думаю, та й також на між свої двосторонні стосунки, адже вони є, ну, скажімо так, не постраждали. Тобто вони, посольства у Москві працюють, як і російські посольства у Франції.